Ой, який файний ранок. Але яблучок у мене вже нема. Ну, добре, візьму хлібчика, перекушу і... Ну, без мотишки, знову без мотики. Треба зробити собі мотику буде. Так, тут теж нема. І тут також нема. І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І як бачите, я йду на городи. Так, я давно щось не починав відео з того, що я йду на городи. Ну як, їх було багато, але от саме починав, щоб я відео з городів. Коли останній раз це було? Це було... От не пам'ятаю. Напишіть в коментах, коли я починав відео з городів. Це що? Це що таке? Чекайте, це галюни, я ще сплю. По-перше питання, що з будинком мого сусіда? І що з моїми городами? І що то таке? Може я ще Давай, я може ляжу, може я ще сплю. Та ні, ніби не сплю. Є ідея, як визначити, чи я сплю, цей. Можна стрибнути звідкись і попробувати впасти. Так, тут нічого високого нема. От зараз візьмемо цей блок і впадемо. Так, блок є. Сюди і... А, ні, не спрацювало. І ніби мене ніхто не вдарив, ніби нічого. І що? І я вдарився, але мені нічого. Це що? Що з домом мого сусіда? Що це таке? І що це таке? Так, давайте оприділимося з цей... А, це, походу, машина, чи що? Типу, ні, грузовик, скорше сказати. Через те, що, бачите, отут таке відділення, а тут сама машина, яка везе то. Ну, чисто теоретично. Ну, добре. Ясно, може машина їхала і через то моїх городів нема. І як вона тут застрягла взагалі, ви бачите? Тобто вона звітом кудись їхала, тож тут шахта, вона сюди провалилася. Ну, але давайте це пропустимо. Їде, їде машина, і тут якось, типу, загружає, чи що. Гаразд, добре, не будемо це враховувати. Йдемо далі. Як це сталося? А якщо мене сусід звинуватив, що я йому хату зламав, він якраз в відпуск поїхав. А? Я за його будинком мав дивитися. Я хотів якраз вам розказати, що він в відпуск поїхав, я йому маю... Ну, як йому маю? Просто за його будинком та поприбирати, а тут в нього півхати нема. І хто мені це відплатить? Ну, це точно не машина збила, бо бачите, тут отаке, ніби хтось отако прилетів. Паух! Ніби оце кратер, але, ну, типу, то може машина зробила цей кратер. Щось дуже дивно. Ось це дуже дивно. Може хтось є в машині? Ну, чекайте. Залізем і тук-тук. Хто є? Так, а не відкриваються? Двері не відкриваються. Ей!
Там що, нікого нема? А ну давайте провіримо. О, тут блок є. І хобана, і... Ні, там нікого нема. Це типу руль? Це якийсь дуже дешевий руль, по-моєму. І... А, і прицеп. Може хтось в прицепі, але не думаю. Давайте глянемо, може хтось є в прицепі. Але якщо чесно, така машинка, ну... Прикольно, прикольно. Тут... Угу. Тут такі, типу, ну, таке непогані двері, вам скажу. Тут такі взагалі чорні двері. Такі ніби сталеві двері, ну взагалі я їх ніяк пробити. Як б'ю, чуєте такий звук? Такий, ну, такий міцний, ніби там сталі десь сантиметри 4 чи 5 чисто сталеві двері. Ще й замок якийсь такий незрозумілий, я такий ніколи не бачив. Але тут є зато кнопка, і я думаю, що двері ці можна відкрити нею. І тут... Ой, мене закрило, то що, ну, добре, не буду цим враховувати. І тут якісь дуже дорогі сундуки. От чесно, я аж боюся сюди заходити, бо я, от особисто моя думка, бо хто лишає машину, одну машину, ще й при тому з наповненими сундуками з смарагдів і алмазів, хтось, ну, хто лишає машину тут? От, чисто, особисто моя думка, це їхали якісь злодії, пограбували банк, наприклад, їхали, застрягли ось тут, і, може, коли втікали, щось тут кинули якусь гранату чи що, може, думали, що тут хтось є, щоб цей, щоб не було свідків чи що. Ну, бо тут світилося, до речі, вночі, бачите, тут факел лежав. Ну, не знаю, я особисто спав, у мене вікна ще й не виходять на це. Але тоді б вони могли ще сюди кинути Коротше, щось незрозуміло, взагалі не зрозуміло, як на мене. Але, окей. Давайте глянемо, що там всередині. І я, по суті, треба буде подзвонити в поліцію. Бо мені, по-перше, хтось має це замістити, от це во все. А по-друге, ну, що це, чому мої городи зламані? Але давайте перше глянемо, що тут є. І давайте відкриємо якусь скриню, можна навіть. Ну, я думаю, що так можна. Оглянемо, може, просто тут якісь, ну, просто, наприклад, якась земля, і це не треба казати поліції, ну, а чого поліція буде просто так приїжджати? І тут давайте оглянемо ось цей. Закриємо. Давайте інший, давайте інший, ось цей. Ну, я думаю, що ви бачите, що тут твориться, і мені не треба це описувати. Якось так, якось так. Ось так, якось так, так. Так, давайте глянемо, що тут і тут. Давайте тако, оце поставимо сюди, але рухати то не будемо. Ну, бо я викличу поліцію тепер 100%, бо ну, тут не земля, це навіть, ну, навіть не дошки. Це смарагдові блоки. І це, ну, і це не настільки... Це не настільки нічого, це достатньо багато. Треба буде ще прочитати новини, може реально якийсь банк пограбували в Сіті. Не знаю.
Я нічого поки що не читав, я ніби проснувся тільки, може це взагалі сон все-таки, але... Ну, якщо це сон, то можна і взяти щось. Якщо це осознаний сон. Блін, давайте щось візьмемо реально. Що тут є? Я зрозумів, чому. Ну, давайте візьмемо звідси от ці штуки, я хочу поглянути, що тут таке. О! Я такий лук вже бачив. Візьмемо ці стріли. І така якась штука, і ось така штука якась. Давайте глянемо. Так, зайдемо сюди і... Дивіться. Динамітом могли оце во зламати і ось це зламати. Це означає, що може якось ця машина причепна до того, що тут зламано і тут зламано. Але на що вони під своєю машиною ставили ТНТ? Або він, або вони, не знаю. І тут є ось такий лук. Давайте в когось попадемо. Де тут УВ? О, кінь є. І тако зараз налаштуємося. І паух! Я не дістає. Паух. Є! Ви бачили? Ви бачили? Ви бачили? Я попав. О, оце реально лук прикольний. Він мені подобається. Тут є мініган. Ну, як він робить. Ану, ну, ну. О. А він легенько вбиває і ще й так швидко стріляє, але я дуже повільний, бачите? Пох, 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 пох. Пох. Ну, дуже класний. Мініган взагалі прикольний. Але, ну, що це робить в такій машині? І тут ще щось є, це є якась ось така штука. А, воно заряджається тим, як воно називається? Гранатою, і можна вистрілити. А, я можу пару разів... Ні, не можу пару разів вистрілити. Щось незрозуміло, одним словом. Підемо глянемо, що ще тут є, і, напевно, що ліпше подзвонимо в поліцію. Все-таки, ну бо ТНТ, пістолети, щось не дуже добре. А хоча, може, це сон. Тим більше тим прикольніше буде. Я, може, зараз почну шукати навіть їх. Оце було б круто, уявляєте? Так, це поставимо сюди і глянемо, що ще тут є. Тут, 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 тут нічого. Тут ми вже бачили. Тут, якщо ви можете запитатися, чому я зразу закрив цю скриню, це блоки ось такої зірки. Блоки. Тобто вони зроблені з ось таких 9 зірок. А от така зірка, ну взагалі не дешева, я вам так скажу. Тому, ну, це щось занадто дорого, якщо я це заберу. Але отут є якийсь стартовий будинок, і я готовий його глянути. От чесно, я знаю, що в нас такі були, і я хочу один побудувати знову. Це дуже класні штуки. І, по-моєму, ось цей стартовий будинок вони з собою взяли, щоб, наприклад, зразу десь його поставити, побудувати. І ось це ж все, що було тут, перенести в той будинок. А от ТНТшкою підірвати цю машину, і тоді б їх ніхто не знайшов. Розумієте?
Тому треба зараз буде 100% дзвонити в поліцію. Це без варіантів. Ну і давайте тут побудуємо цю штуку. Хобана, і я маю на вибір будинки. Я зараз хочу якийсь цікавий вибрати. Ось цей ні, я його вже вибирав, цей я не вибрав, але я не хочу, цей ні, цей ні, цей ні, цей ні, цей ні. О, а цей його прикольний. Зараз глянемо, може є якісь ще такі прикольні будиночки. Ні, ось цей його найкласніший. Добре, давайте візьмемо цей. Взагалі їх тут так багато, я всі хотів побудувати. Ну, дати скриню, вирити шахту, вміст скрині. Побудувати. А, ні, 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 вода, вода. Вилилась вода. Ось це проблемка, але нічого страшного, давайте оглянемо самий будинок. Тут у нас ферма, я її можу навіть засадити, як бачите. Ой, чекайте, в мене щось залагало. Трошки почекаємо, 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 почекаємо. Ік, ік, ік. А поки що позасадимо. Так, і посадимо ось тут ось ці штуки. Шахта тут зовні, бачите, ось така. Але то що, проблема, я в неї можу провалитися. От дивіться, стану тако і все, і я впаду. Тому, ну, це мінус суттєвий. Але сам будинок дуже гарно виглядає. Дивіться, такий хай-тек, якийсь сучасний, як там написано. Так, і зайдемо всередину. Тут у нас бамбук росте в будинку. Стіл. О, тут можна навіть сидіти, блін, порівняно з моєю кузницею, це дуже круто. Пічка. О, тут знову вугілля. Так, я їсти ще не хочу, це дуже добре. Верстак, ще що тут є? А ну, тут, чекайте, тут є другий Ей, якщо сюди зайти. А ні, я звідси виберусь, це добре. Так, і тут такий, ну, о, квітки. Достатньо гарно пахнуть, до речі. Мені подобається запах квіток і ліжечко. Так, і в діжках нічого. Жаль, жаль, але прикольно. Я помилився, тут є дещо, дивіться. О, у мене новий хліб є. У мене якраз вдома закінчувався вже свіжий. І тут нічого. Достатньо класний будинок. Ну, і на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а я пішов дзвонити в поліцію. Всім па-па, до нових зустрічей. Так, добре, підемо візьмемо телефон і подзвонимо в поліцію. А ви поки що можете глянути, до речі, ось ці відео, вони також класні. Ой. Як я такий оптиміст, радію тому, що така фігня, така фігня.